До свого серця, а потім раділи його успіхам в навчанні, тому що він гарно навчався, став медалістом, успішно вступив в Харківський університет повітряних сил, потім заочно ще попутно, коли служив, закінчив ще один інститут, це Київський політехнічний інститут, системний аналіз управління та права з червоним дипломом, обидва вузи закінчив, і став успішною людиною у цьому житті. Ми ще встигли з Сергієм одружити нашого сина. Сергій мріяв про внуків, але тепер вже чекати внуків і правнуків прийдеться мені самій за двох. Я сьогодні згадую кожну хвилиночку нашого щасливого життя. А воно було щасливим. Було в моєму житті величезне кохання, величезна любов, яка почалася з дня нашого знайомства, тридцять три роки щасливих подружнього життя і наш медовий місяць, який минув у підвальному приміщенні студентського гуртожитку, продовжувався до пострілу снайпера, який розтоптав, знищив моє життя, перетворив на пекло. Довгий час син не залишав мене, боявся мене залишити саму в хату. До сорока днів ночувала зі мною сестричка моя Оленька, і весь час і зараз наглядає за мною. Вся моя родина, прекрасна моя родина допомагає мені, підтримує. Сестричка Сергія, Оля, також весь час приїздить і підтримує мене. І сусіди, і хлопці-свободівці із міської організації, і навіть із інших організацій, і колеги, і сусіди. Чим можуть, підтримують, намагаються втішити, але втішити мене неможливо, тому що я маю сама перебороти своє горе. І тому я попросила після сорока днів всіх іти на роботу, залишити мене саму. Я повинна боротися сама. Я не могла спати, і тому цих аркушів від першого дня, коли бездиханне тіло Сергія привезли додому, ставало все більше і більше. Я сиділа біля ось цього його портрета і писала, писала, писала. І між нами утворився незримий, незрозумілий нікому зв'язок. Я відчула, що він оті мої аркуші читає, що він все знає, що те, що я поклала той лист, поклала в кишеньку йому, як я його люблю, що він читає, він знає, що я його люблю і чекаю досі. І тому він мені жодного разу не приснився, жодного разу не потурбував мене, бо він знає, що я сама залишилася в хаті. А так як для роздумів в мене часу залишилось дуже багато, безсонні вечори, ночі, самотності.
Я пишу і пишу, я продовжую писати про свого коханого, так і народилася ця книга. Ми йшли поруч, ми йшли не тільки як чоловік і дружина, а як побратими, соратники. Я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тому я не можу бути просто дружиною, яка оплакує убитого снайпером чоловіка. Я його бойова подруга, яка після сорока днів виповзла, не вийшла, а виповзла. І стала в його наметі, де стояв мій Сергій. Стала в його наметі, хоча я не бачила людей за сльозами, я простягала їм газету «Свобода». Я розносила газети вулицями міста. Я, наскільки можу, допомагаю молодим хлопцям розбудовувати партію. Я роблю все, що робив мій Сергій, тому що я свободівка, бандерівка, націоналістка, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», соратниця і бойова подруга свого Сергія, Героя Небесної Сотні Бондарчука Сергія Михайловича. Нею була, нею й залишусь. На всіх акціях ми кричали в унісон, два голоси: «Зека геть, банду геть». І люди дивувалися, як же це так? Як же я державний службовець, я працюю в управлінні освіти, як вона може не боятися і дозволити собі таке? Ми знали, на що йдемо. Ми знали. Якщо хтось не знав і досі ще може говорити, що люди не знали, на що йшли, ми знали, на що ми йдемо. Ми знали, що може статися. Ми до цього були готові. І він, і я. Тому що і я ночувала в Жовтневому палаці після подій на Грушевського, і могли й в труні привезти мене. Ми були до цього готові, і ми були готові до цієї боротьби. Для нас було важливо майбутнє України. Слава Україні! І хочу сказати про те, що ще одною віхою в житті мого Сергія була школа. Він дуже любив дітей, любив своїх колег. Він не, не йшов, він ніколи не ходив, всі свід, свідки того, він ніколи не ходив, він біг. В одній руці величезний портфель із дитячими зошитками, а в другій пакет із газетами «Свободи». Так він жив. Він встигав усе, і бути членом виконавчого комітету, і членом розвитку освіти, і головою «Свободи», і учителем-методистом, і ще й кращий в своїй фаховій номінації на конкурсі «Вчитель року». Школа була ще одним його крилом. І я шукаю очима зараз, відгукніться, будь ласка, Юрій Володимирович Мудрик, перший директор, хто приймав на роботу мого Сергія. Якщо ви є в залі, відгукніться, будь ласка. Шукаю очима, бо мені не видно тут, тут світло, а у залі темно.
Запрошую до слова, значить, Юрія Володимировича на даний час нема, можливо, підійде раніше, він в Києві сьогодні. Казав, що, можливо, піді... пізніше підійде, то ми дамо йому слово. Запрошую до слова директора тепер уже Старокостянтинівської гімназії, Старокостянтинівської міської ради Хмельницької області імені Героя Небесної Сотні Бондарчука Сергія Михайловича. Таке рішення вчора прийнято виконкомом. Гімназія від сьогодні носить ім'я мого чоловіка. До слова запрошую директора школи Боднар Ларису Миколаївну.
Дорогі друзі, дуже важко сьогодні говорити. Нас сьогодні тут зібрала не радісна подія, день народження Сергія Михайловича, а зібрала нас тут пам'ять. Ми з вами тут дуже різні, тому що Сергій Михайлович за свої неповні п'ятдесят три роки він встиг дуже багато. Він був найкращим чоловіком для своєї дружини. Ми бачимо, що він був політичним діячем, але ж я сьогодні хочу говорити, що він був для нас найкращим вчителем. Вчителем, який завжди залишиться з нами, який буде завжди членом нашого педагогічного колективу, нашим другом, нашим колегою, нашою совістю. Тому що Сергій Михайлович був дійсно чудовою людиною, неконфліктною, доброю, толерантною, розумною, я не знаю, інтелігентною. Ви знаєте, все, що тільки можна сказати про вчителя з великої букви, це був наш Сергій Михайлович. Ми його завжди дуже поважали і любили. І певно, що відчули це ще сильніше, коли його не стало. Ви знаєте, в школі є у нас така традиція, колектив великий у нас, сімдесят п'ять вчителів, і нас дійсно багато, і ми дійсно дуже і дуже різні. Але ж є традиція вітати з днем народження. І сьогодні, на жаль, я відвезла корзину квітів від нашого педагогічного колективу, учнівського колективу, тому що учні теж сумують дуже сильно за своїм вчителем на кладовищі. І ви знаєте, неважко було знайти могилу. Я і так знаю, де він похований Сергій Михайлович, але ж його могила дуже відрізняється від всіх інших, тому що на хресті є прапорці нашої країни, України. Тобто Сергій Михайлович, він, він дійсно патріот своєї країни, і нам є багато чому повчитися в нього. А сьогодні згадаємо про нього, і хай йому буде там добре, і хай він бачить, що ми про нього пам'ятаємо. Дякую.
Мій Сергій був справжнім учителем, не військовим, і міг бачити лише в підручнику зброю на уроках захисту вітчизни, чи в руках вчителя, який показував зброю як наочність. Але коли побили дітей, наших дітей, студентів тридцятого лютого, тридцятого листопада, він не міг бути байдужим. Він учитель, залишив ручки і дитячі зошитки і поїхав захищати дітей, поїхав захищати Україну та її незалежність. Що могли ми разом з нашими побратимами, які сидять ось тут в залі, я щиро вдячна, я бачу ваші очі. Мені дуже приємно, що вас багато, що прийшли ті, хто був на Майдані у Старокостянтинові. Ми збирали Майдани у Старокостянтинові. Ми кричали «Зека геть, банду геть». Давайте послухаємо голос Сергія і згадаємо Євромайдан у Старокостянтинові. Подивіться, будь ласка, на екран, ви побачите зараз Сергія і почуєте його голос.
Я думаю, сьогодні всі ми тут, як один, підтримуємо наших патріотів, підтримуємо нашу опозицію, підтримуємо наших народних депутатів, які борються там, які там мерзнуть, які там б'ються за нас з вами. Тому я закликаю вас допомогти хто чим може. Їхати в Київ, їхати, кидати всі свої справи і їхати. А тепер давайте покричимо ще раз. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Дякую. Слава Україні!
Подякували Сергію Бондарчуку.
Хто як не ми, коли як не сьогодні, життєва позиція Сергія Михайловича і тисячі героїв Революції Гідності. Хто як не ми? Слова Тетяни Бондарчук, музика Василя Муляра. Виконує міський муніципальний оркестр, керівник Василь Муляр, соліст Іван Гуменюк.
Залишив зошити й уроки, пішов беззбройним на передову.
На бій кривавий нелюдський, жорстокий, державу збудувати, щоб нову. Що сказав ми, побратими, той шлях важкий, тернистий, нелегкий. Усьому світу сотня показала, що Україні бути навіки. Тож як не ми, коли як не сьогодні, всі на майдан, повстаньмо проти зла, нехай тиран пізнає гнів народний, щоб Україна вільною була. Тож як не ми, ваш заповіт прохання, а ви в безсмертя, ви вже за зірок, не марні кров людська і страждання, зрівняє поле небесні сотні кров. Йшов у бій і думав про майбутнє, про всіх, про нас наступних поколінь, щоб незалежність істину здобути, байдужість подолати тінь. Не хвилюйтесь, друзі, побратими, той шлях важкий, тернистий, нелегкий. Усьому світу сотня показала, що Україні бути навіки. Тож як не ми, коли як не сьогодні, всі на майдан, повстаньмо проти зла, нехай тиран пізнає гнів народний, щоб Україна вільною була. Тож як не ми, ваш заповіт прохання, а ви в безсмертя, ви вже до зірок, не марні кров людська і страждання, звільняє поле небесні сотні кров.
Хто як не ми, коли як не сьогодні, говорив мій Сергій. І не тільки говорив, а й насправді це зробив. Він постійно їздив на Майдан, а востаннє я свого коханого чоловіка провожала на Майдан дев'ятнадцятого лютого, коли вирішувалась доля Революції Гідності, вирішувалась доля України. І криваві події на Інститутській забрали у мене коханого чоловіка. Забрали ту людину, яку я безмежно люблю. Давайте подивимось відео, як це було. Він пішов добровольцем на передову, виносити поранених, без бронежилета, беззбройний.
І наступне відео, зверніть увагу, коли вже несуть його. Він беззбройний, без бронежилета, пішов добровольцем на передову рятувати дітей, рятувати нашу Україну. І загинув від кулі снайпера, отримав саме на Інститутській поранення смертельне, від якого порятунку вже не було. Зверніть увагу на відео і фото на екрані. Сьогодні у залі присутня людина, яка разом із моїм Сергієм виносила поранених із передової. Це сотник Хмельницької Свободівської сотні Юрій Миколайович Кравчук, мій побратим. Запрошую вас до слова. Ця людина була важко поранена на Інститутській. Але ви бачите навіть, як він ходить. Від нього були важко поранені, нині прострелені ноги. Але, на щастя, моєму побратиму дісталася проста куля, а не така, як моєму Сергієві. І він вижив. Я щаслива від того. Слово Юрію Миколайовичу Кравчуку.